Мартинюку Богдану.
Ну, так трапилось, що у нас в нашому сценарії заходу пішла імпровізація. Е, я правильно зрозуміла, що щойно у нас е, на порозі нашого університету було освідчення і пропозиції руки і серця, так? Я попрошу цю пару. Ми, ми, не, ми не готові до такого просто зараз. Нас не повідомили. Чомусь. Вийдіть, будь ласка, сюди, ну, вперше, в історії, в історії нашого університету, вперше. За сто чотири роки відбула, відбулася просто неймовірна подія. На наших очах зароджується нова сім'я. Це, це насправді велике щастя. І ми пишаємось, що наш університет став тим місцем, де ці молоді люди познайомилися і обрали один одного. Ну, скажіть два слова. Як ви, як ви дійшли от, от до такого?
Я не знаю, що сказати. Я...
Ну так, він взагалі не стоматолог. Він е, служить е, в прекрасному місці, Національній поліції. Е, да, я дуже щаслива, що саме в цьому університеті, е, саме в цьому місті в нас якось поєднались серця. Е, всім дуже дякую, дуже дякую нашій групі за привітання. Всі знали, крім мене. Е, так. Всіх запрошуємо на весілля, особливо Сергія Степановича. Він особливо знав про це.
Сім'я буде міцною. І нехай у вас буде багато-багато-багато діток наших українців. Щастя вам!